Чи можна змінити по батькові? Так, можна. Згідно статті сто сорок дев'ять Сімейного кодексу України, дитина, яка досягла шістнадцяти років, має право за власним, на власний розсуд. На власний розсуд змінити своє прізвище та або власне ім'я, та або по батькові. Однак, станом, наприклад, до, на дві тисячі тринадцятий рік, стаття на даний момент в редакції дві тисячі двадцятого року, станом на дві тисячі тринадцятий рік такого права не було передбачено, можна було змінити прізвище, можна було змінити ім'я, однак не по батькові. Водночас, за результатами розгляду спр-, розгляду справи Європейським судом з прав людини Гарнага проти України було встановлено порушення статті восьмої Конвенції основоположних прав та свобод, яка гарантує право на повагу до приватного та сімейного життя. І непередбачення законодавством права на зміну по батькові розглядається Європейським судом з прав людини як втручання в особисте сімейне життя. Інакше говорячи, держава диктує, що з таким по батькові ти залишишся все своє життя. Що йде мова, знову ж таки, порушення права на самоідентифікацію. І це було ліквідована така несправедливість втручання. І на сьогодні, згідно статті сто сорок дев'ять Сімейного кодексу, по батькові змінити можна.